І всім привіт-привіт, друзі! Ви на каналі Dashka~Bukashka, і сьогодні я вам покажу, як в Роблоксі безкоштовно зробити метелика чи фею цей, вогняну і веселкову. Для першої нам знадобиться, ну, коротше, зараз я вам покажу, нам знадобляться одні крилля. Зараз я вам покажу, де їх взяти. Феї, ну, крилля такі безкоштовні і зачіску ось таку, як Вані, бачите? Нам треба зайти на ось цей уровень. Ось, ну, зараз ви побачите, ось так він називається, ось така в нього картинка. Ми заходимо, я навіть не буду вам показувати, там просто потрібно, це як в звичайних ось таких іграх, зараз я вам покажу, от, наприклад, там. Зараз я знайду хвилинку. Ось я знайшла, типа якісь отакі всякі там, де строїте. Там, типа, ось так, коротше, тільки там ще потрібно, так скажемо, обслуговувати пару людей. Я вам зараз просто покажу коротенько, як добратися. Туди зараз в мене прогрузиться. Коротше, вас будуть вести такі стрілочки. Ну, щось вони не появляються. А, ось я появилось. Ось такі вас будуть вести стрілочки до вашого цього. Ви туди йдете. Ось так. І тут ви просто підпригуєте, і ви ось тако летите на свій цей острів. Ну, ось він вже тут трошки пророблений. Ось так потрібно прокачувати цих. Ось так. Дивіться, скільки в мене вже тут грошей накопилось. Багатенько. Ось так. І тут просто потрібно ось таке робити, щоб воно. Ну, і навіть це дуже хорошо, бо навіть коли ви не граєте в цю гру, вам приходять туди всі гроші і гроші приходять і приходять. Так що ось так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І чекайте просто, коли вам це все прийде.
Дивіться, у мене з'явились оці коси, і ми їх одягаємо. Далі обличчя в нас таке і буде. Ось. І зараз ми будемо вже починати оцей перший створювати. Ну, а на другий, якщо це відео набере 5 лайків, то я викладу другу частину. Я, звісно, ще не зовсім знаю, яке воно примерно буде. Ну, побачимо. Так, одягаємо такі штанці, вони безкоштовні. І ось таку кофтинку. Ось такий у нас костюмчик. Ну, це по бажанню, ви можете зробити на свій смак. Ну, я роблю такий. Далі ми заходимо і беремо ці крильця. До речі, той уровень ще дає ось такі наушники, але вони нам не потрібні. Так, заходимо сюди і беремо ці крильця. Ну, як думаєте, що насчет ось такого? Правда, в мене тут хвіст, зараз я його заберу, бо він коштовний. Можна навіть по бажанню додати ось такого рюкзачка. Він забирає крилля, так що ні. Ось такі. Ну, мені навіть здається, що ці крилля більш метелика. Правда? Ну, а ось такий скін у нас вийшов. Така метеликофея, так скажемо. <laughs> Ось тако. І головне, що це все безкоштовно. Вам не потрібно тратити справжні гроші, щоб зробити собі себе в Роблоксі там якоюсь феєю чи метеликом, і купляти роблокси, які за справжні гроші. А зробити ось тако трошки, пограти в одну ігру, і вам дадуться це, і ви зможете собі зробити ось такий. Ну, а ще раз вам нагадую, що на 5 лайків я знімлю другу частину, як зробити фею вогню. Ну, фею чи метелика. Ну, ось так. Всім пока-пока! Ставте лайки, щоб дочекатися другої частини. Всім пока-пока!